Усім доброго ранку. Зараз 2 грудня, другий день зими, 7:30, буду виходити працювати. Проснувся я раніше, звісно, ну, у 6, але поки грубку розпалив, поки ванні процедури, треба йти працювати. Через 20-30 хвилин повинні вимкнути світло у військовому по графіку до 7 вечора на цілий день. Така невеличка смуга йде, не дуже біла. Приїжджаєш попрацювати, то машина поламалась, то світло вимикають. Тому, ну, ми пристосовуємося. Як багато разів казав, що з кожної ситуації треба шукати, ну, класні позитивні моменти. От, наприклад, зараз дуже складно з електрикою. Вимикають. Четверка зараз в мене, виходить, на ремонті, і з'явився ще один акумулятор. Зараз у нас три акумулятора. Два у курнику, один вдома, LED-лампочки, стрічки на 12 вольт. І коли є світло, є зарядне 6 ампер, 6-7 кидаю, воно підзаряджається і знову так ми в такому ракурсі живемо. Так от, що позитивного цього, в нас, мабуть, жінки стануть найсучасніші, найрозумніші жінки у світі. Тому що, от, наприклад, Оксанка, яка дуже далека від електрики, вже знає, який струм треба подавати, де плюс, де мінус, як під'єднувати це все. Мене вдома немає, <laughs> вона заряджає акумулятори, щоб їх не підіймати 16 кілограмові, вона тягає це зарядне, під'єднує там. Тому ще трошки і у нас слабка частина нашого населення буде дуже розумна, особисто в електриці. Так що от невеличкий плюс. Дуже страждають від цього кури, від електрики, тому що у них збивається графік. Але намагаюся зробити все від себе залежне. Світло вмикнули, там чуєш, п'ята година чи там четверта, пішов, тобто вимикнули. Пішов, лампочки їм живлення дав на лампочки, вони проснулися, з ковшика корм роздав, вони вже рухаються і десь не в 21:30, як, наприклад, по графіку, а там в 21 ідеш, їх замикаєш, вирубаєш світло, вони лягають спати. Тому якось продовжуєш світловий день, тому що світло треба. Світло це залог. Саме, що в мене не виходить зараз, тому що немає альтернативного живлення, це вентиляція. В курнику стала дуже волога.
Подстілку постійно підкидаю, вона вогка. І дверцята постійно на провітрювання, відчинені, щоб хоч якось сквозняком це все гонялось. Це саме складне. А так, ну. Але за листопад виходить яйценоскость 86%. 86%, курочки вже скоро, ну не скоро, ну вже другий рік пішов. Казали, що через півтора року, через рік в них падає яйценоскость. Нічого, нічого не падає. Ну як падає, але дуже класно. 86. Вчора приїхав у село. Нічого, як завжди, не зробив, тому що треба то, треба то, треба розкластись, треба підкластись. Хлопці приїхали. Ну, давайте зараз трохи пробігу, покажу, що зробили і які на сьогодні плани. Грубка працює, тому що зараз не буде світла, похолодає, а грубка буде давати тепло. На вулиці мінус 2. Коли працюю, деякі перчатки бросаю туди, вони сушаться, гріються, забігаю, міняю перчатки, вже рукам більш-менш тепло і бігу далі працювати. Так, з'явилось опалення. Бачите, опалення стоїть по лазерному уровню. Підлокотники не в уровні, підлога теж не в уровні. Ну, якось так. Підемо сюди. Тут в нас жах. Ну, нічого, ми працюємо. Знайшов, де вся електрика будівлі. Немає ізоленти. Ну, привезу післязавтра ізоленту, це все дороблю. Сюди, мабуть, і щитова тут буде, класне місце. Тут будуть автомати, щитова і пошли коробочки на всі приміщення. Так, от так от опалення хлопці зробили. Поставив зразу на вход у будівлю фільтр. Нехай буде груба очистка. У нас завжди є обратний осмос, але це пускай груба буде перед ним. Так, стоїть котел. На котел вчора кинув отдельну розетку. І вже на нову почту вчора прийшов стабілізатор. Сьогодні буду їхати у місто і куплю, ну, заберу стабілізатор, встановлю. Отак це все печально виглядає. Тут в нас маленька така тонка батарея, щоб вона не заважала столу, не заважала нам рухатися по майбутній кухні. Вікна ще не встановив. Котел працює постійно, не вимикається майже. Розход газу надзвичайно великий. Я дивлюсь, що за добу 10 кубів. 10 кубів газу, тому що диромяхи на вулицю, будинок дуже холодний, ну, на даний час дуже холодний. Вже Переїдемо і встановимо вікна, будемо закривати всі ці щілі і все це будемо ліквідовувати. Так, це ванна. В ванной не стальні, а алюмінієві батареї. Ванна виглядає поки що ніяк, якось так. Так, це старий тут був сміситель, він настільки заржавів, що він воду не пускає, тому він треба демонтувати, новий придбати, післязавтра привезу. А от це мій умивальник. Купив вчора кранік тут у селі, і це мій умивальник на деякий час. Пішли на вулицю. Холодно, без перчаток, буде дуже зябко, але як є. Так, поставив фузу. Сьогодні забрати у Нікополь. Всю фузу привіз сюди. Треба, ну, закінчилось, треба забирати. Вчора хлопці 4 причепа знову сміття вивезли. Тут було багато всякої ерунди, вони вивезли. Тепер у курник майбутній, бачите, пліточка, все таке, постамент, до дівчуль заходиш, так все класно должно бути. Ще треба якийсь коврик, там welcome положити, і буде чудово. Так, це палки з кухні демонтую. Треба їх порізати на, ну, спалити. Сітку для курнику купив. Саме таку сітку треба ставити. У моєму не така, я колись розповідав, що не було цієї. Це в нас 25 на 25 в 1,8 мм. Брав 175 гривень за метр. Це піде під насести, вони по неї будуть ходити. Хлопці вчора пиляли, не допиляли, сьогодні прийдуть, світло вимкнуть, будуть не електропилою, а бенза. Тому що вчора електропиляли, щоб собі зекономити, да, я говорю, ладно, пиляйте, швидше буде. Попиляють, от там поскладую. Ці дровиняки вже потім, як переїдемо, буду сам вже пилять, наймати не буду. Вивів розетку на вулицю через старі дірки. Наружна розетка така моднява, щоб не дай Боже. Чому? Тому що будинок зараз опалюється, он котел працює, і удлинитель через двері я раніше пускав, тому що як мінус на вулиці, так і мінус і в домі, а зараз він опалюється. Треба розетка снаружи. Так, ну більше нічого не зроблено. От, сонечко встає.
Тут ще стовпчики не забетоніровані, нічого не зроблено. Вон воно, сонечко. Наш город. Десь там його край, не знаю де. Пару раз ходив, дивився, десь там. Нічого не спахую, нічого, скажімо так, планую в наступному році, ну, нічого не саджати. Ну, не знаю, це мої думки, не хочу розповідати, не треба, нехай отак цілина і буде. Те, що треба там трошки посаджити, ну, Оксанка захоче посадити, я вскопаю. А так не буду пахати, тому що от хлопці заїжджали причепом от оттуда, з той вулиці. Якщо спахать, не заїдуть. Вдруг тут стройматеріали будуть, вдруг що, то буде для мене більш комфортно, більш удобно. Той же самий маніпулятор заїде сюди, поскладує отак от стройматеріали, ми будемо будувати. Ну, це особе місце. А це от тут майбутній курник. Тут буде від цих стовпчиків до сюди, це виходить, хочу зробити 4 на 5, 20 квадратів. Це буде під курчат майбутніх. Це на 20 квадратах, так гадаю, партії будуть по 500 курчат. Тут будуть курчата. І от так далі воно буде будуватися. Ну, как би, що там, що ми будемо будувати. Так що плани такі. Ну, от так, показав, що нічого не зроблено. Ну як, зроблено, але дуже мало. Хочеться все быстро-быстро, але немає змоги. Так, вчора, поки їздив у центр, то краник купив, то ленту ФУМ. Що ще потрошки знайомлюсь з людьми, що де знаходиться. Вчора заїжджав на Олійницю, тут у центрі є Олійниця. Там подивився ціни, то сьо. Ну, я ціни і знав від сусідів, але я був здивований і треба було поїхати самому подивитися. Ну, заоблачні ціни. Буду все тягнути з Нікополя. Чому? Тому що, ну, макуха. Макуха 8. Кажуть, була 10, начебто от подешевшала. Говорю, як так 8, якщо я позавчора, ну, коротше, на цьому тижні я взяв ще там два мішечка, щоб були 3,50. 3,50 у Нікополі і 8. На Олійниці сказали, та це макуха там 3-5 разів висмоктана, там щось таке. Не знаю, кажу, скільки разів. Мої кури несуться. А я завжди такий принцип, якщо тебе задовільняє, значить якість чудова. <laughs> Тому я так. І що в них лузга є? Ну, лузга це вони сказали, тому що це ціна договорна, коли вона буде, ну, треба спілкуватись.
Стоїть величезна дробарка така, блін, ну очень велика. Сусід казав, що у нього дробарки немає, а він дерть робить там, їздить, мішечок перемолов. Каже, що мішок він висипає, і десь хвилина-дві мішок готовий. Було ця послуга 5 гривень за мішок. І я такий думаю, блін, ну круто. Взяв причіп, наприклад, поїхав півтони, бабах, все, з тебе все готово. І, в принципі, це нормальний варіант, чим купляти щось таке на 380, ну, в мене немає 380, то класно. Ціна піднялась, 8 гривень за мішечок. Ну, може, якщо там привезеш 10, то буде по 5. За 50 гривень 10 мішечків. Нормально. Час. Тобто це економія часу, якого немає, це дуже класно. Так, а так нічого. В магазині вчора скуплявся, люди вже там, продавчиня питає, а ви, кажеться, курми займаєтесь, ви переїжджаєте. Ну, коротше, потрошки село ж є село, і до цього треба звикнути. Люди, ну, слух іде, і люди вже питають за курчат. <laughs> Курей ще навіть немає ніякого будиночку для них, а вже люди просять. І ви теж писали коментарі, що взяла би курчат, якщо. Так що я на правильному шляху, і ми туди будемо розвиватися. Все, мабуть, зараз світло вирублять, але є що робити, є що робити. До другої, третьої пороблю і поїду додому. Сьогодні вночі мої писали, да, Оксанка писала, Нікополь сьогодні дуже сильно стріляли, і не один залп, не два, а от всю ніч було дуже гучно. Треба їхати додому, тому що Оксанка переживає, де і взагалі треба рухатись, щоб наступного тижня будемо намагатись переїжджати. План такий, скажу, ну, є невеличкий досвід, тому я буду на нього полагатися. Зараз кури не виходять гулять. Із 136 максимум при температурі мінус 2, максимум, мабуть, 5, десь щось вошкається, виходить. Остальні не виходять. Тому кури будуть переїжджати без вигула. Вигул буду дороблювати вже потім, коли буду тут просинатись, тут ми будемо. Тобто Оксанка буде займатися будинком, а я буду на вулиці. Нічого з ними не станеться, ніякий стрес. Вони не бажають гуляти. І я скажу так, що узимку, ну, це моє тримання, це ж, ну, я по-іншому підходжу, ніж люди, які звикли на селі, то Узимку я взагалі не відчиняв. Я не при мінус 5, мінус 7 я вже вигул не відчиняю. Вони тусять внутрі, їм комфортно, вони несуться, вони получають збалансований корм, получають протеїн як животний, так і растительний. І в них є крейда, в них є трикальцій, в них все є. Вони задовільні. І вони хочуть бути у теплі, і вони хочуть нас радувати яйцем. Тому от так будемо. Ну, от так я вирішив. Так, все, буду прощатися. Руки замерзли дуже сильно. Пойду відігріюсь на грубці. Все, до побачення. Скоріше нам перемоги. Слава Україні! Пока.